Готуємо простий та дуже смачний салат з молодої капусти без майонезу. Підготуємо всі інгредієнти. Одразу нашинкуємо капусту. Капусти знадобиться триста грамів, це приблизно половина невеликого качана. Соломкою нарізаємо двісті грамів свіжих огірків. Далі відокремлюємо білки від жовтків заздалегідь відварених чотирьох яєць. Жовтки залишаємо для заправки салату, а ось білки, як і огірки, нарізаємо соломкою. І ще подрібнюємо кріп п'ятнадцять-двадцять грамів. З'єднуємо всі підготовлені продукти в салатнику, викладаємо капусту, огірки, білки. Ще сюди додаємо триста грамів консервованої кукурудзи і висипаємо нарізаний кріп. Добре все перемішуємо і готуємо заправку для салату. Додаємо у чотири жовтки одну чайну ложку звичайної гірчиці та пів чайної ложки солі. Добре розминаємо жовтки. І тепер сюди додаємо чотири-п'ять столових ложок сметани. Перемішуємо до однорідності. І на цьому заправка для салату готова. Додаємо її в салат. Ще раз добре все перемішуємо. І все, смачний весняний салат готовий. Як бачите, рецепт цього салату дуже простий і швидкий, при цьому виходить справді дуже смачно. Спробуйте обов'язково та поділіться у коментарях, як вам цей салат. А також не забудьте поставити вподобайку, якщо рецепт сподобався, та підписатися, якщо ще не підписані. Всім бажаю миру, смачної їжі та всього найкращого!